Служба безпеки України затримала ще одного коригувальника повітряних атак РФ по Полтавщині та Дніпропетровщині. За матеріалами справи фігурантом виявився 16-річний місцевий студент, якого окупанти втягнули у підривну діяльність, обіцяючи грошову винагороду. Основне завдання агента полягало у зборі та підтвердженні координат військових об'єктів і локального аеродрому, включно з перевіркою наявності літаків, військовослужбовців та техніки. Крім цього, він намагався дізнатись інформацію про виробничі локації, де виготовляють компоненти для українських безпілотників. За вказівкою куратора з ГРУ агент виїжджав до сусіднього регіону для збору розвідувальних даних, проводив фотофіксацію стратегічних об'єктів і передавав ці матеріали куратору. Служба безпеки України викрила інформатора, задокументувала його протиправну діяльність і затримала за місцем проживання. Паралельно були проведені комплексні заходи для забезпечення безпеки позицій Сил оборони.
Під час обшуку у нього вилучено телефон із доказами роботи на РФ. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.